Привіт! Вітаю вас з прийдешним Великоднем. Так як у нас буде Великдень, я хочу вам показати, як можна гарно розфарбувати яйця. Для цього нам знадобиться серветки, водичка, фломастери, резиночка та, звичайно, яйця. Але яйця повинні бути зварені. Ну так, починаємо. Беремо серветочку.
Беремо серветку. Серветочку беремо. Там так кругленька.
Та розфарбовуємо її так, як кольорами, які ми хочемо.
Серветочку фарбовуємо. Давайте подивимося.
У мене вийшло ось так. Тепер ми беремо яйце, кладемо його на серединку та його завертаємо в серветочку. Серветочку ми зав'язуємо резиночку. Тепер ми це яйце макаємо в воду. Та кладемо, щоб воно висихало. Поки ці наші яйця сохнуть, то ми з Ромчиком вже вирішили розпакувати ці яйця, які висохли. Беремо. Ось таке. Ось таке. Серветочку.
Вау! А ми водичка. Та водичка, мама. Та водичка.
Оце є твоє українське.
Оце? Це ось яєчко. Це яке у нас експериментувало. Ось. Серветочку. Тут трошки так. І ось такі гарні яєчка в нас вийшли. Ось такі маленькі і великі. Сьогодні ми фарбували яйця. Ось такі вони в нас красиві та яскраві вийшли. Бажаємо вам гарно відсвяткувати Великдень в колі друзів або рідних.
Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.